Друзі, усім добрий вечір, святковий вечір, святковий день. Сьогодні зроблю для вас швидкий огляд загального мого шоурума з гарним та якісним асортиментом виробів ручної роботи, машинної вишивки, якісних принтів та ексклюзивних в'язаних іграшок, які кращі майстри із Дніпра створюють для вас з любов'ю. І так, островочок мій знаходиться в торговому центрі на Пастера 6А, локаційно між Сільпо та Фокстрот, який зараз зачиняється. Островочок відкрила з квітня 2021 року для того, щоб всі капризні, які цінують якісні ексклюзивні речі, могли обрати для себе та на подарунки щось неймовірне та авторське. І так, на сьогоднішній день розкішна колекція тільників однотонних та яскравих, колекція світшотів з вишивкою і є ось такі формати патріотичних з накатом та в два кольори. Далі ваші улюблені формати для наших захисників та захисниць. Є трішечки базових однотонних футболочок, є неймовірна колекція вишиванок на будь-який смак та розмір. Це і дитячі колекції, і формати фемілі луків, і ексклюзивні святкові сукні та вишиваночки. Далі з цієї сторони оновилася колекція футболочок з машинною вишивкою для наших діток та підлітків. І ваша улюблена колекція з принтованими ось такими малюнками та написами. Теж сьогодні оновили колекцію. Всіх, хто обирає мої авторські колекційні ексклюзивні футболки з Шевченком, дуже щиро дякую. Пам'ятайте, що це лімітована серія, яку я для вас зробила разом з Максимом. Так, далі сьогодні показую трішечки капелюшків, фетрові берети, якісні косинки з екошкіри, папайки шиті та в'язані. Ось в такому форматі. І тут наглядно показую вам, є у нас ось такі трендові хусточки, бандани. До них можна обрати ось такі аля брошечки. І погляньте, дуже ексклюзивні сумочки ручної роботи. І в добавочок можна обрати якісь символічні іграшки на презенти. Сьогодні активно люди вибирали ось такі символічні різні брелочки на подаруночок. Далі сьогодні поїхав наша краватка, яку ви всі обожнювали, на подарунок до Києва. І погляньте, ось такі сережки, дуже багато різних намист і браслетів з бісером. Оновилася колекція, погляньте, ось такого красунчика. Ось це все зайчики, бджілочки на будь-який смак. З цієї сторони трішечки міняю кожного разу вітринку для того, щоб у вас була можливість з усіх сторін переглядати наш асортимент. Погляньте, з цієї сторони сьогодні у нас ось такий велетень, якого всі хотіли купити, але обирали трішки інші формати. Так, є ось такі жабенятка і ще дуже багато всього ось такого парного. Деякі позиції вже купили, деякі ще залишилися. Так, а хто хоче зробити діткам подаруночок, то запрошую оглянути ось такі комплекти, такі сукні, ось такі розкішні вироби в'язані ручної роботи, які кращі майстри в'яжуть, погляньте, прямо цілими комплектами. Сьогодні дивилися, але трішечки не підійшов розмір. І є ось такі формати в'язаних та ось таких спідниць та бантів, теж ручної роботи, машинної вишивки. Колекція обручів і дуже багато всяких символічних у мене ось таких ангелочків, мотанок, сердечок і ось таких різних котиків, яких теж сьогодні обирали на подаруночки.
Тому зараз ще з цієї сторони покажу вам ось такого красеня, погляньте. Ось це все ексклюзивні авторські, погляньте, який красавчик. Дуже багато у нас шапочок. Деякі позиції вже прямо сильно зимові віддала майстрам, залишила такі, які зараз будуть дуже актуальні. З цієї сторони теж хусточки і колекція в'язаних дитячих шапочок та пов'язочок, тому що весна не за горами. Ваші улюблені прапори, рушнички і колекція ось таких дуже гарних перчаточок. Тому працювала сьогодні для вас цілий день з утра до вечора. Всім щиро дякую, хто завітав. Всіх була рада бачити. Сьогодні досить активно. Всі щось хотіли, обирали, і це дуже круто. Тому будемо готуватися разом і до 8 березня. По-перше, число весни я тут працюю офлайн в ті дні, які прописую в соцмережах. І пам'ятайте, що онлайн ви можете замовити будь-що. Я роблю відправочки Новою та Укрпоштою в подарункових упаковочках, якщо вам це потрібно. Тому працювала сьогодні. Завтра, післязавтра у мене будуть трішки робочого контенту, можливо, зніму вам з майстерні, це вже буде післязавтра. А завтра у мене буде сімейний день, вихідний, релакс. Тому завтра мене в соцмережах буде в рази більше, ніж сьогодні, тому що сьогодні просто не вистачило можливості і часу. Ой, хоча теж мріяла вийти в прямий ефір в Тіктоці, але, можливо, ще почну виходити на Ютубі та в Інстаграм, тому що є такі запроси, тому по можливості буду виходити і туди. Тому хто планує ще обрати щось офлайн, то вже через 2 дні у понеділок, а потім у четвер та неділю я буду на наступному тижні працювати для вас з 11 до 19, одягати ваші душі у щастя, бо це завжди в моді. А хто хоче щось індивідуальне, якийсь пошив, перешив, плануйте свої замовлення завчасно. Зараз формую нові замовлення на квітень, тому що шию тільки в спокійному режимі з любов'ю в кожному шовчику. Так, в принципі, сьогодні все, що таке основне вам донесла, розказала. І, як завжди, в кінці мого огляду запрошую майстрів, які мріяли показати свої авторські ексклюзивні вироби на публіку офлайн. В торговому центрі досить багато людей. Тому у вас є така можливість. Зараз запрошую майстрів на кінець лютого і березень місяць. Тому якщо ми будемо з вами працювати в складчину, то у березні я теж залишуся тут офлайн в форматі 10 робочих днів на місяць. Якщо ж бажаючих буде менше, чим мені потрібно, то раз на тиждень я буду з вами зустрічатися тут, але в два рази меншому форматі буде мій островочок для того, щоб я могла показати вам саме найактуальніше те, що у мене є на сьогоднішній день в покупку, для того, щоб ви радувались і могли обирати щось крутезне для себе та на подаруночки для інших. Все, ще раз всім щиро дякую. Усіх зі святом, кохання щасливого. Це дуже головне. У кого воно вже є, то зберігайте його, у кого його ще нема, вірте, що всьому свій час, все у вас буде добре. До зустрічі у понеділок. З вами Svetlana SML, яка створює одяг, аксесуари і подарунки для капризних. До побачення.